Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою об'єднання Німеччини. Лише нагадаю, що на початку дев'ятнадцятого століття війни Наполеона призвели до остаточного припинення існування Священної Римської імперії. Бонапарт був ініціатором утворення на цих землях Рейнського союзу. Та коли сам Наполеон потерпів фіаско, за рішенням Віденського конгресу у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році було створено Німецький союз, куди входило тридцять п'ять незалежних німецьких монархій, чотири вільні міста, частково землі Прусії та Австрії. Хвиля революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років у Європі, так звана «Весна народів», охопила і німецькі землі. Але не дивлячись на те, що почав діяти Франкфуртський парламент та прийнята конституція, об'єднання усіх німецьких земель в єдину державу так і не відбулося. Проти парламенту та його рішень виступив сам пруський король. Річ у тім, що важелі впливу тоді поділяли між собою Австрія та Прусія. У разі об'єднання німецьких земель кожна зі сторін хотіла зберегти свій вплив як визначальний та панівний. Тому сформувалося два шляхи об'єднання Німеччини – малонімецький навколо Прусії та великонімецький навколо Австрії. Іншим німецьким монархіям залишалося одне – визначитися, кого підтримати. Північні німецькі землі тяжіли до Прусії. Там у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році було утворено політичну організацію «Національний союз», що обрав малонімецький шлях об'єднання. Південні ж німецькі землі підтримували Австрію. Подальший перебіг подій визначила зміна влади у Прусії. Новим монархом став Вільгельм Перший, а прем'єр-міністром Отто фон Бісмарк, що вирішив об'єднати Німеччину залізом і кров'ю. Опорою залізного канцлера була армія. Як ви розумієте, без війни тут не обійшлося. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році Прусія вийшла з Німецького союзу та розпочала війну з Австрією. Австрія війну програла, Німецький союз було розпущено, Австрія відмовлялася від верховенства над німецькими землями. Прусії вдалося приєднати ряд земель на півночі Німеччини, було утворено Північно-німецький союз. Південь Німеччини поки що зберігав незалежність. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Конституція Північно-Німецького Союзу наділила короля Прусії виконавчою владою, яку він міг передавати у спадок. Певну політичну автономію члени Союзу все-таки зберігали і надалі.
Після війни з Австрією загострилися відносини із Францією, яка не бажала посилення та об'єднання Німеччини. Так як Бісмарк вважав, що війна із Францією – це лише питання часу, він сам спровокував французького короля Наполеона третього, і той оголосив Прусії війну. Прусія до війни була готова значно краще. Перші успіхи чекати довго не довелося. Французькі війська були оточені біля міст Мец та Седан. Остання стала справжньою катастрофою для Франції, тому що Наполеона третього було взято в полон. Парижани навіть вирішили, що король їм більше не потрібен, швиденько проголосили чергову республіку, коли пруські війська вже стояли біля околиць Парижу. Французи були змушені піти на перемир'я та підписати мирний договір. Для Прусії війна завершилася тріумфально. У січні тисяча вісімсот сімдесят першого року у дзеркальній залі Версальського палацу було проголошено про створення Німецької імперії. Імператором став пруський король Вільгельм Перший. До складу імперії увійшли всі німецькі держави. За прийнятою конституцією Німеччина оголошувалася конституційною монархією, за формою державного устрою – федерацією.